Всім привіт! З вами сьогодні, як завжди, я. Зараз ми будемо грати в ігру, яку ми грали. Ставте лайки, підписуйтесь. Мене звати Фінівей. І зараз ми поїдемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І цього разу ми постараємось проїхати всю локацію. І підписуйтесь на канал мого друга Український Компот. Ставте лайки, підписуйтесь. І я буду дуже вам дякувати. Якщо підписуєтесь на мене, то якщо напишете в коментарях, чи підписуватись на вас. Якщо напишете, то буду на вас підписуватись теж. А зараз ми їдемо. Пишіть в коментарях, чи мені знімати Майнкрафт, чи не знімати. І що мені ще знімати із всіх ігор. Знімати ігру, яку я перше знімав, чи цю, яку ігру знімати, таке питання. І я буду старатися виложувати прикольні відео. Підписуйтесь. І я буду дуже цьому вдячний. І зараз ми пройдемо цю локацію, і я закінчу відео. Тільки потрібно її пройти. І зараз я їду зі всієї скорості, якої можу. І надіюсь, вам це сподобалось, це відео. Якщо ні, то пишіть в коментарі або ставте лайки. Зараз ми вже доїжджаємо до кінця. І зараз ми їдемо. І вже почти доїхали до кінця. І ми будемо зараз доїжджати. Ось. Ось ми і доїхали. Тепер ми їдемо до нової. Ми маємо виїхати на нову гору.
І ми це зробили. А тепер набираємо скорість і їдемо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки на мій канал і на канал мого друга. Пишіть коментарі. Буду на вас підписуватись, а ви на мене. І якщо потрібно, то я буду знімати, як я проходжу воєнну базу. Але там я буду інколи возрождатися, тому що там в мене мало хп і немає броні. Це буде не в Майнкрафті, а в ігрі, яку я знімав перше відео. А зараз ми їдемо. Так. Зараз ми вже доїдемо до 11 уровня і будемо прощатися. Так. Ми це зробимо. Їдемо. Надіюсь, так. Ми це зробили. І на цьому ми вже будемо говорити про Майнкрафт. Я буду знімати, як я втікаю із психотерапії, із лікарні, із тюрми. Надіюсь, вам сподобається. Пишіть все в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Мінівей і підписуйтесь на канал мого друга Українського Компота. І надіюсь, що вам сподобається мій канал і ви почнете ставити лайки. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.